Привіт! Мене звати Аріна, і ви можете мене знати як вчительку, яка викладає матеріал в Тіктоці, має майже п'ятдесят тисяч підписників. І тепер я хочу спробувати опанувати ще і YouTube, і також тут безкоштовно готувати своїх абітурієнтів до нового навчального року, до іспитів ен ем те і зен о. Для мене, якщо чесно, це все в новинку, тому сьогодні буде такий пробний формат, і в ньому я хочу з вами розібрати один з варіантів ен ем те, яке вже відбулося. Я буду дуже очікувати на ваші реакції і готова приймати всі ваші зауваження поки що. Тому погнали! Що ж, не знаю, як це все піде, але подивимось, тож давайте починати. Перше завдання – це розв'яжіть отакесеньке рівняння два ікс мінус п'ять до квадрату дорівнює нулю. Що ми можемо? Ми можемо зробити корені з ліворуч та праворуч, сказати, що два ікс мінус п'ять тоді теж буде дорівнювати нулю. Відповідно, два ікс буде дорівнювати п'ятірочці, і відповідно х в нас буде дорівнювати лише два з половиною. Все, відповідь два з половиною у нас є, тут і була відмічена, але не завжди всі відповіді, що тут пишеться, вони є правильні. А ми з вами рухаємося далі. У прямокутній системі координат у просторі задано точку з координатами, давайте ще раз запишемо, бо я погано бачу, мінус два, чотири, мінус три. Укажіть координати точки, що є проєкцією точки А на вісь аплікат. Не хочу це називати. Що це означає? Відповідно, ікси та ігреки в нас стануть нулями. Чого в нас тут немає в нашому записі, то, відповідно, в нас змінюється нуль, нуль і буде мінус три. Так, відмічаємо, ну тут не було відмічено, але тепер відповідь знаємо. Летимо далі. На діаграмі відображено, на діаграмі відображено інформацію про кількість глядачів, які протягом доби відвідали п'ять зал кінотеатру. Білу, блакитну, бла-бла-бла. За діаграмою визначити всі зали кінотеатру, у яких глядачів було більше, ніж у жовтій. Ну, е- <laughs> мені здається, це занадто якось навіть легко, так? Е, ну, біла, блакитна, фіолетова, всі, що вище цього стовпчика, то, відповідно, всі ці нам і підходять. Не знаю, для кого це було завдання, але давайте йти далі. Площа зафарбованої частини квадрата дорівнює дванадцять сантиметрів квадратних. Визначити площу самого квадрата. Тобто оця зафарбована частинка, так, скільки, давайте подивимось таких малесеньких частинок, тут цей квадратик входить. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Можна було і по-іншому зробити. Тобто можемо просто ці дванадцять помножити на вісім, відповідно, в нас буде виходити дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Одразу відповідь тут, яка була записана, але знову ж таки, це зливи, ми на них звертаємо, увагу не звертаємо.
Дивимось наступне. В магазині з фруктів сушений лісовий горіх коштує чотириста двадцять гривень за один кілограм. Андрій купив триста грамів таких горіхів, скільки грошей. Звичайна в нас пропорція виходить чотириста двадцять гривень. Це в нас один кілограм, або можна одразу казати тисяча грамів. Так, і в нас питають, скільки витратив би грошей за триста грамів. Угу, угу. Тобто, звичайна пропорція. чотириста двадцять гривень – це тисяча грамів, х гривень в нашому випадку, так, це в нас триста. Все, спокійно ми можемо собі взяти хрест-нахрест це порахувати. Тобто будемо чотириста двадцять множити на три сотні і ділити на тисячу. Що ми бачимо? Одразу в нас хопа, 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 три нулика скоротилися. Тобто, по суті, нам тут залишається лише сорок два помножити на три. Так, а це в нас сто двадцять і ще шість. Це в нас сто двадцять шість. Тут знову ж таки відмітили правильну відповідь. Якийсь вумник це складав. Ні, просто молодець. Тому що це поки що в нас лише п'яте завдання, ми переходимо до наступного. Так, ну тут я наближу, бо я сліпесенька і дурнесенька стою, коли сліпесенька. У нас тут корінь з дев'яти мінус корінь з чотирьох і поділене на корінь з п'яти. Угу. Так. А, не дали нам навіть умову, що за люди. Здогадуйтесь, як хочете. Звичайно, ми не можемо корінь з дев'яти відняти корінь з чотирьох, але спеціаль, спеціально таке підступне завдання, щоб ми видумали. А три мінус два, тобто значення кореня з дев'яти, значення кореня з чотирьох і тут корінь з п'яти. По суті, це в нас має бути одиничка на корінь з п'яти. Єдине, що чому тут не дали такої відповіді, тому що зазвичай не люблять давати відповідь, де в нас збережена ірраціональність у знаменнику, тому давайте все це домножимо на корінь з п'яти. Е, знаменник та чисельник так, і в нас вийде корінь з п'яти, а у знаменнику корінь з п'яти на корінь з п'яти – це просто п'ять. Корінь з п'яти на п'ять. Знову ж таки, відмічено все правильно, і це є не наша відповідь, ми можемо йти далі. Яке з наведених тверджень є правильних? О, твердження обрати. Ну, це поки що сьоме завдання, тут не має бути суперскладно, тим паче, бачу, тут планіметрія, не стереометрія. В прямокутному трикутнику найбільший кут дорівнює половині розгорнутого кута. По суті, в прямокутному трикутнику найбільший кут – це може бути лише кут в дев'яносто градусів. Ну, то це правильно в нас виходить. Рівносторонньому трикутника сума градусних мір двох кутів дорівнює сто двадцять. Рівносторонньому трикутнику це чітко сто вісімдесят ділиться на три, давайте навіть це запишемо. А, так, і кожен з кутів у нас по шістдесят градусів. Відповідно, два кути завжди будуть сто двадцять, це в нас правильно. Існує гострокутний трикутник, у якого всі гострі кути більше за шістдесят.
Давайте просто припустимо, якщо ми мінімально візьмемо шістдесят один плюс шістдесят один, так, це в нас буде сто двадцять два. І сто вісімдесят мінус сто двадцять два, просто себе перевіряємо. Тут вісім, тут п'ять, вийде п'ятдесят вісім. Тобто мінімально, якщо візьмемо навіть по шістдесят один, третій в нас буде п'ятдесят вісім. Або це можна було з попередньої умови побачити про рівносторонній трикутник. Тобто це не буде в нас відповідати стандартам і правді, лише перше і друге, і йдемо далі. Функція, визначена на проміжку, набуває лише від'ємних значень. Укажіть усі координати чверті, у яких розташований графік цієї функції. Набуває лише від'ємних значень. Функція набуває лише від'ємних значень. Це означає, що y в нас а, менше за нуль. В яких чвертях нас y менше за нуль? Ось тут і ось тут. Тобто це третя і четверта чверть. Все. Тут більше нічого не потрібно робити, а ми вже на восьмому завданні. Доберіть закінчення речення так, щоб утворилося правильне твердження. Сфера утворена обертанням. Питання, по-перше, йде сфера чи, ку, чи круг, чи коло. Тобто давайте пригадувати, в нас є коло, куля – це в нас обертання круга, а сфера – це в нас обертання кола. В чому тут різниця? В тому, що коло не є, немає нічого всередині, так? А круг, куля – це зафарбовані. Тобто сфера, одразу будемо казати, це обертання кола, всі з кругом обе-, прибираємо тут, навколо його діаметра, навколо хорди, що не є діаметром, відповідно ж ні, навколо його дотичної, відповідно навколо його діаметра. Все, це елементарне, в принципі, питання. Головне, щоб розбиратися, куля зафарбована, всередині має щось, круг так само. Коло, сфера порожньо всередині, нічого там немає. Давайте далі. Обчисліть значення виразу, якщо. Ну, таке любили робити і до цього з логарифмами. Давайте дивитися. Нам сказано, що три ікса мінус чотири ігрека дорівнює двійці, і потрібно визначити вісім ігрек мінус шість ікс. Давайте подивимося, що фактично, що я тут зараз бачу, що помножили обидві частинки на два, і тоді вийшло шість ікс мінус вісім ігрек дорівнює чотири. Все тут супер, але трошечки місцями поміняли знаки. Так, давайте ще помножимо на мінус одиничку, щоб в нас вийшло вісім ігрек мінус шість ікс, так, як саме нам і потрібно, і це буде тоді в нас дорівнювати мінус чотири.
І, власне, тут у нас має виходити відповідь мінус чотири. Ось вона, її відмічаємо. От бачите, не звертайте увагу на те, що тут вже відмічено, тому що воно не завжди правильно. Скоріш за все, така відповідь з'явилася відтоді, коли на двічку тут цю частинку так само не домножили. А так, просто декілька дій, щоб від одного перейти до іншого. Далі дивимося на наступне завдання. Найменший цілий розв'язок нерівності. Давайте дивитися, в нас тут х на три мінус х на два, і це менше за одиничку. Ну, давайте до спільного знаменника приведемо. Так, допишемо, що тут домножимо на двічку, тут на трієчку. І в такому випадку скажемо, що це в нас два ікс мінус три ікс мінус х, мінус х менше одинички. Давайте поміняємо знаки, х на шість буде в нас більше за мінус одиничку, так? І тоді х нас буде більше за мінус шісточку. Найменший цілий розв'язок. У нас число має бути на проміжку більше, ніж мінус шість. Якщо ми візьмемо мінус шість, то те, що йде правіше від нього, трошечки більше, це в нас буде, власне, мінус п'ять. Тому тут відмічаємо в варіантах мінус п'ять. Йдемо до наступного завдання. Прогресія, красунечка. Різниця D нашої прогресії дорівнює чотири. Обчисліть значення виразу п'ять мінус три. Так, одразу. А третє, по суті, це А перше по, о, плюс два д. А А п'яте це в нас А перше плюс чотири д. Тобто, якщо їх віднімати, ми віднімаємо фактично А перше плюс чотири д мінус А перше і мінус два д. Тобто у нас у відповіді оця частинка, оця і оця скорочується, залишається просто два д, два рази по чотири, це в нас у відповіді буде виходити вісім. Все. На цьому завданні в нас приблизно половина розв'язана, тому буду дивитися на реакцію і чи потрібно буде викладати другу частину. Я дякую вам сьогодні за розбір. Я сподіваюся, це було для вас супер-мега круто. Якщо ви хочете ще розбірів, якщо вам цікавий такий формат, кажіть про це, завжди про це кажіть, я буду сприймати і критику, і пропозиції. Все, гарного вам дня, до побачення. Па-па!